Так, всім доброго дня. Епопея наша з гарбузами завершена, як те бачите. Вибирали ми вручну. Приблизно вибирали десь 2 неділі. Все це, ну це, як сказати, вибирали. Вечором виходили на 2 години, попрацювали. Це, бачите, вон залишили на насіння такі вибрали, більш кращі, хороші. Залишили насіння. Так от, <clears throat> виходили на 2 години вечором, вже коли сонце не так смалило. Рубали, вибирали вручну. І потім вже мили його і викладали сушитися на сонце. В принципі, така робота рутинна. <clears throat> Не важка. Щоб сказати важка, я б не сказав. Це прийшов, сів і собі тихенько вибираєш. Ось бачите, тут вже все ми позбирали. Що залишилося з цього. Там навіть ось дивіться, є ще зелені навіть гарбузи. Не все посохло. Та тепер сам по результатам, який був кращий гарбуз, чи український багатоплідний, це він був у нас там в началі, потім йшла туди турка, і тут два рядки, пам'ятаєте, було полька. Скажу чесно, по польки це якийсь завал. Не вродило нічого, такі, бачите, тоненькі рукави тут, ну щось ось, бачите, тут залишилося, ще там залишилося. Там, ну, не беріть. По турки. По турки ми маємо який результат. Сам же ж гарбуз він невеликий, але насіння в ньому вдосталь. І більше воно наповнене таке плотненьке, важче я скажу. По українському багатоплідному гарбузи самі по собі були більші. Насіння в них як висохає, воно майже, ну, не має ваги, таке легеньке. Не видно, що воно наповнене, але ж такий сорт. Тому, якщо вручну, от так як ми вибирали, то, мабуть, краще садити український багатоплідний, тому що він і більший, і його легше вибирати. Ну, якщо у вас об'єми великі, там гектар, два, то можна посадити турку і вибрати її під комбайн. Це буде ідеальний варіант. Ну, самі ж розумієте, тут не вибиралося під комбайн, ну що тут, 10 соток, тут немає що вибирати комбайн, заганяти.
Додаткові витрати. Це того не варте, самі розумієте. Так що да, ось бачите, тут вже починає пропадати воно все. Де-не-де ще позалишалося також на насіння. Ось бачите, також лежить. Залишили на насіння. Це український багатоплідний. Потрібно, бачите, навіть вже йти вибирати, бо гниють. А це тут в кінці цей кусочок, це були тут кашовики посаджені. Зараз підемо подивимося, покажу вам, що тут. Ось дивіться. Бачите? Такої форми вони. Ну, ось. Ну, вони були пізніше ж посаджені, само собою, ці були раніше. Ну і тут ми садили також. <clears throat> Ну, одночасно було, але тут не зійшло щось, не вийшло вони. Тому пересаджували. Тому вийшло, що так пізніше, і тут воно так ще воно зелене, бачите, все це. Так, ну що. Ходімо, покажу, що ми маємо по насінню, по сушки. Ну, що в нас вийшло. Переміщаємося. Так, ну що, ось ми перемістилися до наше місце зберігання зерна. Ось бачите, такий вигляд воно має. Це український багатоплідний. Ось в такій кількості воно у нас. Тут же ж не знаю, шар. Ну, ось сантиметрів 5 може буде в основних місцях. Така кількість ось тут, там ще ми зробили. І ось тут у нас турка. Ось, бачите, це. І он там також, це також турка. На вигляд вона ось така. Видно, не щось. Ось. Бачите, вона така більше пузате таке насіння. Щас порівняємо. Ось візьмемо пару штучок. Ось дивіться, ложу. Так. І ось український багатоплідний, бачите? Ну таке худеньке, а турка більше товстіше, більш плотніше. Ну і по вазі воно відчувається, що Український багатоплідний трішки легше. Ну, добре, хай. Ось так ми тут сушимо. Це вже оце висохло. Це також висохло. Там висохло. І там ще досушується. Що у нас по ціні на гарбуз? По ціні ми маємо в районі. Ну, у нас в районі тут приймають 85 гривень за кілограм. Ну, я вважаю, це дешево. Тому що поки будемо чекати, поки хоча б 100 і більш і дорожче підніметься, і потім вже будемо здавати. Ну, чесно, там я дивився, то по сусіднім районам, кажуть, десь і 70 гривень приймають, і 80 гривень приймають. Ну, всі кажуть, що не цінять людський труд, хочуть, аби задарма віддали. А так я скажу, да, роботи тут багато з ним, гарбузом цим. Ніхто не хоче за нього платити, за людську працю платити. Ну таке, будемо чекати ціни і потім його здавати. І вже в наступному відео я вам підведу підсумки, покажу, що було, вносилося, як оброблявся, яка ціна, що вийшло у нас по прибутку. Ну і звісно ж, за яку ціну за кілограм ми здали це насіння. Так що всім дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. На все добре.